И Человеколюбец. Аминь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, ми ось знов зібралися у храмі у цей воскресний день для того, щоб звершити акафіст страстям Господа нашого Ісуса Христа. Особливе моління, особливе таке прохання перед Богом, яке нагадує перш за все нам, християнам, якою жертвою Божою, величною ми іскуплені від гріха, що нам відкрилося Царство Боже, до якого, здається, ми всі мали би вже побігти і виконувати все те, що Господь заповів. Але ні, ворог роду людського, диявол, спокушує кожного із нас, не дивлячись на його стан, на його статок, а спокушає і відганяє від Бога. Цей акафіст написав наш владика, владика Інокентій, владика Херсонський, який в ньому відкрив от всю глибину того, що проходило через його серце і через акафіст, це і проходить і через наші серця. Ту глибину великої жертви Божої по відношенню роду людського. Ми сьогодні знову чули Євангеліє, страсне Євангеліє, яке повіствував нам євангелист Іоанн Богослов, в якому розповідаються ті страшні події предання Господа, Його мук, страждань і Його смерті. Ми все ближче і ближче стаємо в цьому пості, ближче стаємо до Страсної Седмиці, в якій ми будемо по-особливому со Христом переживати ті Його страждання, Його предання Його. Ось. Ми чули Євангеліє, в якому розповідалось, як Христа осуждали і за що Його осуждали. Було три осуждення, три таких підстанції, три суди Христос пройшов. Перше, коли Іуда його предав, його взяли під стражу і привели до фарисеїв, саддукеїв, до Анни і Каїафи, да? І його судили за те, що він, цебто Господь, творить богохульство, через те, що він себе Сином Божим називає, через те, що він переступає закон, зокрема, ісціляє в суботу, творить в суботу справи. Вони забули про те, що вони судять самого Бога, який дав їм той закон. І Господь прийшов у світ для того, щоб виконати той закон, бо не одна людина не могла його повноцінно виконати, щоб отримати спасіння.
Другий суд, який вмінили Христу, його привели після того, куди? До Пілата. Привели і сказали Пілату, що ми привели богохульника, ми привели того, котрий переступає закон світу цього, римський закон, світський закон. І судили його і по тому, але Пілат сказав, що він не обретає в ньому вини. І каже, ви його судіть. І третій такий суд, який поставив крапку в цьому беззаконні, і воно здійснилось. Це суд, голос народу, який народ стояв і чекав, і дивився, і споглядав. Говорить нам Святе Євангеліє, вони були научені фарисеями, саддукеями, і вони кричали: «Розіпни, розіпни його». Господь пройшов, Творець світу, Творець любові, пройшов оті всі страждання заради кожного із нас, заради нашого спасіння, заради того, щоб ми мали можливість війти в Царство Боже. Господа розп'яли. І сьогодні, нам здається, якби Христос прийшов в сьогоднішній день, то ми так не поступили. Ми би прийняли Христа, ми б возрадувались. Але ми бачимо, що сьогодні в світі робиться. Ми бачимо, що сьогодні світ ополчився проти Христа, явно проти церкви Його, і всіляко роздирають той хітон Христовий, розділяють, щоби спокусити людей, щоби відігнати їх від віри, від благочестя, від людяності. І сьогодні людство уподобляється отій всій такій компанії, яка стояла в дворі первосвященників і в Пілата, і кричала: «Розіпни, розіпни його, кров його на нас і на чадях наших». Оті гріхи до сьогоднішнього дня ми є чада тих людей в деякій мірі. Є і на нас, тому що ми сьогодні не спішимо до покаяння, ми сьогодні не задумуємось над тією жертвою, яку Господь сотворив. Ми сьогодні не спішимо любити і виконувати заповіді Божі. Ми сьогодні більше прибігаємо до світу цього лукавого, грішного, скверного і споглядаємо в деякій мірі, що ж далі буде. Колись преподобного Серафіма Саровського запитали: «Батька, а чому в наш час так мало святих?» На що він відповів? Тому що мало людей відважних, рішучих людей, які забажають послідувати за Христом, які забажають піти за Христом скрізь і на страждання, і на Голгофу. Ми бачимо сьогодні, як ополчився ворог роду людського сьогодні на християн, зокрема нас, християн, нас, українців, нашої Української православної церкви. Як шукають вину, що вмінити тим монахам, тим праведникам, тим молитвенникам, які моляться вдень і ніч за нас. Ми сьогодні, ось як взяти так, в відсотковому відношенні зі всього Ковеля, скільки нас тут? А де всі? А всі займаються тим, що світ пропонує. Не шукають спасіння, не шукають молитви, не хочуть каятися, не хочуть змінюватись, але зато всі вміють говорити, як ті фарисеї і роптати на тих монахів, на церкву Христову. А що ви приклали туди? Скільки ви вклали молитви? Який ви подвиг понесли? Ви хоч одну ніч не поспали, а помолились? Ні, правда? Попробуйте, помоліться. На Пасху стоять, деколи приходять і добігають: ой, батька, посвятіть, бо не встигли. А чого ж не встиг? Бо заснув. А зато бачать, що монахи і церква Христова не така їм. А що ж ви хочете побачити? Христос сказав: мене гнали і вас будуть гнати. Мене послухали і вас послухають. Так і відбувається. Слова Божі, вони є вічно живі і вічно дієві. Але ми, християни, ми повинні бути відважними. Ми повинні стояти со Христом, ми не повинні малодушничати. Ми ніколи не повинні зарікатися, що я не буду так, як інші, я буду з Христом завжди і скрізь піду. Є приклад. В Євангелії ми сьогодні чули апостола Петра. Він казав: Господи, якщо всі зрічуться, я ніколи. От я з тобою, Господі, буду скрізь. На що Господь йому сказав, що півень навіть не проспіває тричі, а ти вже зрічешся. От ніколи ми перше не повинні зарікатися в тому, що ми не будемо такі, як всі. Навіть що б не сталося, ми повинні уповати на Бога і казати: Господі, укріпи, щоб мені залишитися в церкві, щоб мені залишитися з тобою і не зрадити тебе. Щоб Господь дарував таку відважність вистояти. Ту відвагу мали святі угодники Божі, зокрема мученики. І хвилина розіп'яття, а вони молились Христу, і Господь дарував їм силу, благодать, і вони протистояли проти всякого зла.
Це є і приклад нам в сьогоднішній день. Ми не знаємо, що нас чекає через декілька днів навіть, тому що ми живемо в особливий, лукавий, хитрий, спокушений час дияволом. І для того, щоб самим не відхилитися, для того, щоб самим не зрадити, нам потрібно бути з Богом. І друге, коли ми бачимо, що щось відбувається таке лукаве, недобре, скверне, бачимо і гонителів, і церкви, і Бога, ми не повинні їх судити. Ми не маємо такої влади. Ту владу має тільки Бог. Ми можемо тільки за них помолитися щиро. Звісно, це прикро, це боляче, але знову нам Євангеліє показує в сьогоднішній день, що ті ученики, які були со Христом, вони що зробили? Всі розбіглися. Один залишився Іоанн Богослов, правда? І Господь не осудив і їх, і не осудив тих, хто його розпинав. Але коли Господа розіп'яли, першим з ними в рай війшов розбійник. Той, котрий кривдив, вбивав, беззаконня творив, він розкаявся. Господь дарує таким покаяння також, всім без винятку. І тому ми не повинні судити. Бо такі путі Господні неісповідімі, от розбойник висів на хресті, розкаявся один, а другий хулив. Той пішов в ад, а той пішов в Царство Боже. Першим. Далі, коли Христос помер на хресті, не ученики прийшли до Пілата і просили тіло, правда? Не апостоли, а прийшли хто? Іосиф і Нікодім. Вони були тайними, потім Євангеліє говорить, що вони були тайними учениками, але вони були ревнителями закону. Фарисеїв, того, вони були фарисеями. І вони дерзнули, говорить нам Святе Євангеліє, що Іосиф дерзнув і пішов до Пілата. От таку відвагу проявив, щоби востаннє послужити Богові. От тому ми ніколи не повинні і осуждати тих людей, а навпаки молитись за них. Бо ми не знаємо, як Господь кожному дарує таке прозріння і коли воно прийде. Нам потрібно бути в церкві, нам потрібно частіше сповідатись, причащатись, виконувати заповіді Божі, пропускати через своє серце оте нагадування великої жертви Христової, що воно відбулося саме за нас, за кожного і за весь світ в цілому. Хай же отею жертвою Господь нас сьогодні укріпить, щоб воно було в нам завжди в нагадуванні, перш чим ми маємо зогрішити, щось недобре звершити. Подивіться на хрест, який є в нас на грудях, і тоді воно все відпаде. Хай же Господь своєю силою і благодаттю укріпить нас сьогодні не роптати, не оскорбляти, а бути людиною, світити для світу.